В Ужгороді освятили надпис з прізвищем Балог, викарбований на меморіалі полеглим героям. Василь Балог – закарпатський військовослужбовець, капітан, командир батареї сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому. Навчався і проживав військовий у Перечині, там і знаходиться меморіальна дошка на його честь, похований в Ужгороді на Пагорбі слави. Вшанувати пам'ять Василя Балога, окрім дружини, дітей, друзів, колег та духовенства, прийшли і наші журналісти.
Дев'ятнадцята гільза на тризубі – символ дев'ятнадцятого загиблого. На меморіалі полеглим героям-захисникам на площі Віталія Постолакі в Ужгороді з'явився ще один напис – «Капітан Балог Василь Васильович». Викарбували ім'я військового на монументі за ініціативи дружини Інни. Жінка пішла стопами чоловіка і теж військовослужбовець. Уже два роки, відколи загинув Василь Балог, сама виховує двох неповнолітніх дітей.
Перший рік взагалі було важко, тому що мені все на нього нагадувало. І тепер важко просто, якби на даний момент частина трохи пуста, якби всі в ато знаходяться, мені якби... Ну, ну я мушу, у мене двоє діток, і я мушу працювати, і служити, і в пам'ять про нього. Я думаю, він дивиться на нас і він радіє.
Василь Балог загинув в бою за Луганський аеропорт від уламку міни. Аби вшанувати пам'ять капітана, служителі церкви вручили родичам полеглого медаль святого рівноапостольного великого князя Київського Володимира. Відзнаку гордо прийняв старший син, теж Василь, як і батько. Перед постаментом відслужили і літію за усіма військовими, загиблими на сході України.
Ми молилися за спокій і упокоєння душі усіх тих, хто загинув на сході, захищаючи нашу батьківщину. У молитві ми просили Бога про те, щоб Господь дарував їм вічне життя у своїх обителях, щоб простив їм усі гріхи свідомі і несвідомі, які були скоєні ними іще за життя.
Цей меморіал створили, аби не втратити пам'ять про тих, хто віддав своє життя, відстоюючи свободу, незалежність і територіальну цілісність України. Окрім того, на будівлях кількох шкіл краю встановили дошки пошани.
Цими заходами ми не даємо можливість загинути вдруге нашим військовослужбовцям, коли про них забувають. На сьогоднішній день вони загинули від пулі, їх поховали. І ми не дамо забути даних наших героїв тим, що будемо нагадувати всім про ці їхні героїчні подвиги, за те, що вони віддали своє життя за життя наше з вами.